Мені подобається щось нове. Тобто ти не на пенсію йдеш там <laughs> каші варити, да? А щось нове, то життя продовжується, <laughs> це кайф. Було бажання щось змінити, ну і мені дуже подобається іменно навчатися чомусь новому, а вождіння – це взагалі для мене <laughs> вищий пілотаж. Я просто шукала роботу іменно під себе, по свої бажання, по свої можливості, що я хочу. Прислухалася так, ну, машина для мене була це щось, ну, на кшталт релаксації, тобто я отримала кайф від этого. І чисто случайно я побачила рекламу. То ли Facebook, то ли, я не пам'ятаю що, то ли Instagram, але я зайшла, подивилася, думаю, вроді все окей. Спитала у сина, як ти думаєш? Говорить, мама, пробуй. Ну, я й подалася. Навчання, ну, десь ми займалися, мабуть, около двох місяців десь так. Теорія була. Займалися в офлайні, приходили на заняття. Було цікаво, тому що, ну, как бы, я вже давно за рулем, а в то же время немножко освіжити пам'ять. <laughs> У мене права дві тисячі четвертого року. Ну, я за рулем була, ну, років, мабуть, п'ятнадцять водила. Тому мені якось, і мені тим більше була на механіки. Із механіки перейти на автомат, ну, как-то було дуже легко. Показала і педалі, і все, поэтому без проблем, скажем так. Головне було именно габарити автобуса. Вот это вот немножко чуть десь запечатати, запечатати, так? Я вже була на співбесіді, мені дали документ, зараз проходжу медкомісію. Це автотранспортний этот парк номер п'ять, ну, автобуси, ви поняли, да, пасажирські. А там буде стажировка, так як у мене, ну, починаємо спочатку, тому стажировка буде там двісті з чим-то часов. Ну, мені це такий плюс, то есть набратися якогось досвіду. Що ти цього хочеш, роби. Навіть якщо не вийде, все одно роби. Тобто, коли не виходить, це теж досвід. Ти на ньому вчишся, тому не треба боятися. Життя вона така <laughs> коротка, скажімо так, тому не треба нічого боятися.